Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Будемо дивитися зараз. Питання стукає, гримить, на поріг ступає. Тобто, що от-от прийде в ваше життя, що вже на підході і для кого цей розклад. Для людини, яка балансує, балансує між двома роботами, між двома людьми, між двома подіями, не знає, яку обрати, або робить одну, а потім другу. А, можливо, пливе за течією. Так, балансує, щоб не потонути, але все ж таки за течією, не робить активних таких дій. Так, да, весь час вибирає, можливо, багато виборів якраз. Так. Ну, за кимось спостерігається людина, щось обдумує, міркує, можливо, підбирає когось. Угу. Людина дуже легка на підйом. Так, не боїться ризикувати. Людина має чисті наміри в усьому, що робить. Дихає на вільні груди. Так, от любить дихати на вільні груди, якби не оця постійна подвійність. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка отримала нещодавно приємні новини, які змушують її щось обдумувати, щось вирішувати. Можливо, це молодий світловолосий чоловік приніс ці новини. Можливо, це стосується якихось документів, чи юридичних, чи якихось банківських документів, тобто якихось підприємств, де все залежить від документації. Людина, яка хоче збалансувати в якійсь сфері все. Так, але має багато переживань, так, тому й знаходиться переживання, можливо, не вдається зараз саме так виражати себе, як хотілося би, тому що якесь питання все ж таки є, яке б хотілося, щоб вирішилось, і через поки що невирішення цього питання, воно вирішиться, звісно, але ем, переживання дуже великі є, тому і знаходитеся в холодних енергіях. Дуже в холодних енергіях, все обдумуєте. Давайте подивимось, стукає, гримить, на поріг ступає. Що стукає? Звістка якась від людини. А ви чекаєте цю звістку і переживаєте, що вона буде негативна. Все-таки ви знаходитеся в очікуванні. Так. А ну, звістка буде? Буде і приємна. Прибирайте оцей негатив, перестаньте переживати. Звістка буде. Я не знаю, чому ви переживаєте. Можливо, хтось пропав з поля вашого зору, і ви переживаєте, де ця людина, чому не озивається. Але вона все ж таки з'явиться, ця людина. Давайте подивимося, гримить.
Король пентаклевий. Це по пентаклям телець, діва, козиріг, але не обов'язково, можливо, ваш керівник, можливо, колега, але статусом вище, на посаду вище, фінансово стабільний. Так, якісь неприємності. Да, і завдяки цій людині, дивіться, ті неприємності, які у вас були, дивіться, можливо, проект не вирішувався, можливо, щось застопорилося, і ви дивились на те, що у вас не виходило, щось концентрувалися на тому, що не виходить, а треба було концентруватися на тому, що ви отримали, і від звідси відштовхувалися. Але ви все-таки виходите в дев'ятку кубків, зараз я ще гляну. Да, все в ваших руках, зробіть правильний вибір. Дійсно, ви дуже зациклюєтесь не на тому, що потрібно, зациклюєтесь на плюсах, ви зациклюєтесь на мінусі. Ви вийдете в свою радість, задоволення, головне, щоб не ем, сильно часто проводили час в таких приємних компаніях, і працювати теж треба, але певний час все ж таки можна буде і насолодитися приємними компаніями в колі товаришів, можливо, там і е, алкоголь буде, але головне, зробіть правильний вибір, не кидайтесь на те, що таке дуже красиве, дуже розрекламоване, е, перепровірте кілька разів. Що ж до вас на поріг ступає? Можливо, хтось. Угу. Королева кубків е, сповнена по кубкам це рак, скорпіон, риби, емоційна, чуттєва, емпатична людина, все розуміє, легко війде в ваше життя. Ви, до речі, за цією людиною спостерігали. Можливо, ви е, товаришували і певний е, проміжок часу випали якось е, з кола спілкування. Але стабільність налагодиться в вашому спілкуванні, або якщо у вас не було знайомства і ви легко хочете познайомитись, просто спостерігали за цією жінкою. Ну, можливо, вона вам в подруги підходить, можливо, у вас інтереси є спільні, якісь і ви б хотіли з цією людиною. Якщо ви чоловік, то вам просто подобається ця жінка, і вам би хотілося з нею приємних таких стабільних відносин посвяткувати, і вам, до речі, буде комфортно з нею. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.